Лошак та Микола Шни, делегат Василь Фегер. Передача в кут і кидок Петровського. М'яч від штанги залітає у ворота із Павлом Гурковським. Надзвичайно невдале виконання семиметрового. Яременко, Колоша йде вперед, грає на Маслієнка, кидок лівого крайнього, сейв голкіпера запоріжців. Ще один сейв від голкіпера запорізького колективу, але на добиванні все ж таки сумчани забивають зайвого психологічного тиску. Поповський ось показує свою гру по свою гру Поповський. Усенко, Колоша, кидок і пропускає Назар Песецький. Рахунок дев'ять чотири. Бондарєв, Бондарєв, Бондарєв! Зіграв до кінця. В захисті Сум і Петровський міг би спробувати на швидкості перегравати суперників. Забиває правий крайній запоріжців Якименко. І тут же відповідь від сумчан. Немає кількох провідних гравців зараз у складі сумського колективу. Зокрема, нещодавно переніс операцію Михайло дванадцять вісім. Зараз шанс у запоріжців підібратися ще ближче. Прорвали п'ять м'ячів. Зараз можливість скоротити до трьох. Забиває Бондарєв. шість метрів. дванадцять дев'ять. тридцять секунд до кінця. Сергій Колоша. Перехоплення. І Здоров вибігає сам на сам. Забиває Здоров. І зовсім розладналася гра у сумчан на останніх секундах. Перший тайм завершився з мінімальною перевагою сумської команди. Ну а зараз на початку четвертої хвилини Яременко. Сергій Колоша, Колоша. Двоє було перед ним, можна було б, здавалося, зіграти. Пас на Поповського. Поповський, Петровський після передачі Поповського забиває з шести метрів. сімнадцять. Грають, перекривають, перекривають можливість віддавати на нього передачу захисники СумДУ. Поповський. Гребенюк три в два. Потрібно забивати. Передача і кидок від Здорова. Данило. І голкіпер запоріжців відбиває пенальті. З сумою двох матчів запоріжці вже попереду. Простяков, передача в лінію, сейв від, від Назара Песецького. двадцять три дев'ятнадцять і двадцять чотири дев'ятнадцять. Набігає Простяков, передача в кут. І забиває. Поповський дуже близько до захисту, немає можливості, немає простору для фінтів. Бондарев по центру проходить Шмиголь, рятує, вкотре рятує свою команду до однієї четвертої фіналу. Гребенюк скидує в лінію на Петровського. І знову сейв Шмиголя, але було порушення правил. десять секунд. Бачимо на табло на арені. Петровський, Жихарєв не забиває Жихарєв. Суми можуть зрівняти рахунок за сумою двох поєдинків, але далі наймовірніше буде час для атаки у запоріжців. Якщо Суми забивають, то наймовірніше буде серія семиметрових. Передача незручна, але м'яч залишається. Колоша здалеку в блок. Петровський, хто буде перший на м'ячі? Схоже, що м'яч у запоріжців. Петровський підхоплює і забиває. Петровський, і це вже все. Якщо гол зараховано, то це двадцять дев'ять двадцять чотири. Отже, за сумою двох матчів Авіагрейд-Константа виграє з різницею у два м'ячі.